Хто з нас не вагався? Як саме правильно наголосити? Чорнослив чи чорнослив? Завжди чи завжди? Не хвилюйтесь, сьогодні ми розставимо всі крапки над «і». Або точніше, навчимося визначати правильний наголос. Вітаю! В ефірі рубрика «Мова про мову», де ми розкриваємо секрети та цікавинки української мови. Сьогодні ми зануримося у захопливий світ наголосів. Наголос, який ще називають акцентом, це виділення одного складу в слові голосом. Це допомагає нам краще чути та розуміти слова в потоці мовлення, а також визначати їхню важливість у реченні. Іноді зміна наголосу може повністю змінити значення слова. Погляньте. Замок, палац і замок, який висить на дверях. Атлас – карта і атлас – тканина. В українській мові наголос не прив'язаний до якогось конкретного місця в слові. Він може оселитися на будь-якому складі, хоч на початку, хоч посередині, хоч у кінці. А ще він любить мандрувати різними формами одного й того ж самого слова, перескакуючи з одного складу на інший. Наприклад, рука, але руки, стіна, але стіни. Цікаво знати, що в кожній країні існують свої особливості наголошування. Наприклад, у французькій та вірменській мовах наголос завжди фіксований і припадає на останній склад у слові. У чеській та ісландській мовах навпаки, на перший склад, а в польській переважно на передостанній. Уявіть собі, якби всі слова в українській мові наголошували на останньому складі. Добрий день, шановні телеглядачі! Звучало б трошки незвично, так? До речі, є багато слів з так званим подвійним наголосом, де в розмовній мові допускаються обидва варіанти, хоча один може вважатися більш літературним. Далі кілька прикладів. Помилка і помилка. З цим словом помилки не повинно бути. Завжди і завжди. Мій сусід завжди робить ремонт о 7 ранку, і я завжди прокидаюся від цього. Мабуть і мабуть. Мабуть, я знаю правильний наголос. А мабуть, ні. Хто зна.
Байдуже і байдуже. Мені байдуже, якщо ви не знаєте всіх наголосів. Головне, щоб вам було не байдуже до української мови. Весняний і весняний. Весняний настрій такий чудовий, що навіть наголос може бути трохи весняним. Алфавіт і алфавіт. Вивчити алфавіт – це як пройти перший рівень гри, а правильно наголошувати слова – це вже справжній бос. Позмагаймося в коментарях, хто зможе написати найбільше слів із подвійним наголосом. Чекаю ваших відповідей. Ну а зараз поговоримо про слова, у яких ми найчастіше помиляємося. Серед них є справжні хитруни. Проміжок. Уявляєте, якби зарплату давали проміжками в місяць? Сидиш і чекаєш того стрибка грошей. Чорнослив, а не чорнослив. І от думаєш тепер, що не так і хотілось того узвару. Разом. Разом ми сила, гасло українців. Олень. Олені – це величні тварини, а олені – деякі водії на дорозі. Щипці. Так-так, зовсім не щипці, як кортить вимовляти. Підлітковий. У підлітковому віці все складно, навіть наголоси. Щелепа. Почула правильні наголоси деяких слів і від здивування в мене аж щелепа відвисла. До речі, деякі наголоси можна запам'ятовувати римами. Фольга. Господиня Ольга завжди бере фольгу. Цінник. Десь був цінник, а потім зник. Вантажівка. Величезна вантажівка везе людям всі листівки. Спробуйте визначити правильний наголос. Я називатиму варіанти, а ви подумки чи в коментарях дайте відповідь. Йогурт чи йогурт? Неочікувано, але таки йогурт. Піцерія чи піцерія? Ходімо в піцерію. Випадок чи випадок? Зі мною стався цікавий випадок. Черговий або черговий.
Вкотре вже слухаємо черговий випуск новин. Вишиванка чи вишиванка? Запам'ятайте, і вишиванка, і вишиванка, але тільки вишиваний. А вже зовсім скоро, в четвер, 15 травня, ми відзначатимемо особливе свято – День вишиванки. Це чудова нагода продемонструвати красу та унікальність української культури. Тож не забудьте цього дня вдягти свою найгарнішу вишиту сорочку. Нехай барвисті візерунки на ваших вишиванках розквітнуть на весь світ. Ось такими цікавими та іноді кумедними можуть бути українські наголоси. Пам'ятайте, що правильне наголошування робить нашу мову чистішою та милозвучнішою. До зустрічі у наступному випуску!